Всім привіт! Мене звуть Андрій Миколайович Бєглєцов, мені тридцять шість років, і я вчитель фізичного виховання Одеського ліцею номер сімдесят вісім. На даний час мій педагогічний стаж складає дванадцять років. А мені подобаються два кінофільми. Це фантастика з Джейком Джилленхолом «Донні Дарко» та фільм жахів «Астрал». Тільки перша частина. Це навіть не думки, це було реалізовано багато років тому, коли я відпрацював десь вісім років в школі, до цього один рік я працював в дитячому садочку, я зрозумів, що я не отримую тих емоцій, які я чекаю. Тому я вирішив змінити майже все в своєму житті, і я пішов зі школи працювати ведучим, організатором свят і просто жити трошки більше для себе. Одразу вибачаюсь перед своїми колегами. Такі предмети були: це математика, алгебра, геометрія. У мене навіть був такий випадок багато років тому, коли я був малий, десь у сьомому класі, я мамі сказав: мама, завтра контрольна з алгебри. Я хочу вперше нічого не списувати. Я хочу вперше сам все зробити. Мама мені почала допомагати. Ми робили е, домашнє завдання, я думаю, дві-три години. Я зрозумів, як це все рахувати. Я був готовий на сто відсотків. Я сказав, завтра я все зроблю. Наступного дня вранці в мене температура сорок. Я зрозумів, що Боженька чи ще хтось показав мені, що математика, алгебра – це не твоє. Я багато років а, грав в футбол, займався спортом, і я... мені подобалося це. Я бачив своїх тренерів, вчителів, і я розумів, що я хочу цим займатися все життя. А найголовніше, що я дійсно вибрав те, що мені подобається. А коли ти займаєшся те, що ти любиш, те, що тобі подобається, ти можеш віддаватися цій професії на тисячу відсотків.
Ну, на мою думку, потрібно трошки зробити так, щоб наш колектив став більш дружнім, щоб ми більше спілкувалися, щоб ми більше зустрічалися а, поза межами школи, щоб ми стали справжніми друзями. А, сподіваюсь, що це все буде в нашому а, теперішньому та майбутньому. Таких є декілька. Мені подобається композиція групи Incubus, яка називається Dig, композиція групи A Perfect Circle, яка називається Three Libras, група Goo Goo Dolls і композиція Iris. Багато років тому а, я, коли ще був студентом, мене направили е, працювати на практику в перший інтернат, е, який знаходиться у нас в Одесі. І так сталося, що я тоді ще не дуже е, працював, в мене не було там якихось е, карманних грошей, я був такий біднесенький студент, і е, я розумів, що ми, мені потрібно купити якийсь е, добрий, гарний спортивний костюм. І так сталося, що я на ті гроші, які в мене були, я купив тільки штани, але е, штани були трошки на мене замаленькі. І коли я намагався показати якусь вправу своїм учням, е, я розумів, що або штані зараз е, тріснуть, або е, зараз всі побачать мої труси. Тому я просто стояв і так, праворуч, ліворуч. Я був такий робот-вертер. Мені дуже подобається Ліонель Мессі, а, мені подобається його життя, як він досяг е, своїх успіхів, е, як він пройшов е, через е, вогонь. І ще я ненавиджу Кріштіану Роналду. Ну, я скажу так, я не можу сказати, що ми друзі, але я дуже добре товаришую з Свистуновою, з Кудлаєнка, з Кутовою, Заборською, Дмитрієва, Михайлов, Патя. Можливо, я когось ще забув, але ми дуже добре спілкуємося з цими колегами багато років. Я скажу дуже банально. Я бажаю всім миру. Бережіть себе, всім здоров'я і діточок, як на небі зірочок.